Шановні колеги, друзі та гості, від імені Головного управління зв'язку та кібербезпеки Генерального штабу Збройних сил України щиро вітаю всіх присутніх на першій міжнародній конференції Network Operators Group of Ukraine. Це визначна подія, яка об'єднує операторів, інженерів, технічний персонал та керівників провайдерів з різних країн. У цей важливий момент хочу висловити глибоку вдячність кожному з вас. Ваша невпинна праця та самовідданість є основою нашої спільної перемоги. Ви забезпечуєте стабільний зв'язок Збройним силам України, часто в складних умовах, що дозволяє нам ефективно виконувати завдання та наближати день нашої перемоги. Ваш професіоналізм, відданість своїй справі є джерелом натхнення для всіх нас. Дякую вам за вашу роботу, за вашу підтримку та за ваш незламний дух. Бажаю всім учасникам конференції плідної роботи, нових досягнень та зміцнення наших професійних зв'язків. Нехай ця конференція стане початком нових успішних проєктів та подальшої співпраці. Разом тримаємо стрій, разом до перемоги! З повагою, начальник Головного управління зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України генерал-майор Остапчук.